Ми за мир в усьому світі, мирно жити мріють діти, кожну ніч спокійно спати, обіймати маму й тата.
Ми за мир, перемогу. Щиро молимося Богу.
Щоб у мирі всім нам жити, може кожен щось зробити. Хтось у З С У воює, а хтось підтримку їм дарує.
Буде мир обов'язково, бо дали собі ми слово і помолили щиро Богу, чекаємо ми перемогу.
Будемо ми у мирі жити, край найкращий наш любити. Нова буде Україна, незалежна і єдина.
Мир настане в Україні, всі його чекаємо. І щодня, і щохвилини мир ми наближаємо. Ну ж бо не здаваймось, щиро усміхаймось, і малеча зрозуміла, у єднанні наша сила, у єднанні наша сила. Мир настане неодмінно, захистим свій рідний дім. Слава нашій Україні і героям слава всім. Ну ж бо не здаваймось, щиро усміхаймось, і малеча зрозуміла, у єднанні наша сила, у єднанні наша сила.